Вітаємо всіх наших слухачів! Ви на хвилях Радіо Медичне. п'ятнадцятого жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з раком грудей. Цей день покликаний звернути увагу спільноти на існуючу проблему та підвищити обізнаність жінок про важливість ранньої діагностики.
На жаль, навколо цієї теми існує багато міфів, які можуть дезінформувати. Давайте розглянемо найпоширеніші з них та відповідні факти.
Один із найбільш поширених міфів полягає в тому, що рак грудей вражає лише жінок. Хоча більшість випадків діагностується у жінок, рак грудей може також виникати у чоловіків.
Ще один міф – носіння бюстгальтера. Наукові дослідження не знайшли жодних доказів зв'язку між носінням бюстгальтера та підвищенням ризиком розвитку цього захворювання.
Також поширена думка, що рак грудей завжди пов'язаний із спадковістю. Насправді лише п'ятнадцять-двадцять відсотків випадків раку грудей обумовлені спадковими мутаціями, такими як B R C A один, B R C A два. Багато інших факторів, включаючи вік і спосіб життя, також відіграють роль.
Хибною є думка, що всі пухлини грудей – це рак. Існують доброякісні пухлини, які не є раковими, і багато з них не потребують лікування. Ще одним міфом є те, що до сорока років можна не турбуватися про профілактику раку грудей. Підвищений ризик розвитку цієї хвороби дійсно відмічається після сорока років, але він не є нульовим у молодих жінок.
Знання фактів і розуміння міфів про рак грудей – важливий крок у профілактиці та ранньому виявленні цього захворювання. Вчасне виявлення хвороби може врятувати життя, адже рання діагностика – це ключ до успішного лікування. Не залишайтеся байдужими і бережіть себе.